Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за всіх наших воїнів. Благаємо, щоб Господь послав на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господній наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий переможний мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини. Підступно, таємно всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Ми просимо, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки, все зло в наших серцях, все те, що нам перешкоджає в нашому духовному шляху, який веде нас до єднання з Господом, Його божественній, всеоб'ємлющій любові. Ми благаємо, молимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю. Щоб Господь посприяв, допоміг в цьому, щоб вчинив диво. І в той день, в той, в ту годину, в той спосіб дарував перемогу нашому війську на полі бою, і щоб ослабив ворогів наших, щоб вся ворожа зброя, весь ворожий потенціал був знищений, знешкоджений, щоб Господь допоміг, благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості зброя, техніка, спорядження, якщо Божа воля на те, щоб нам здобувати мирне життя на своїй рідній землі у боротьбі. Благаємо Господа, щоб нам допоміг з цими засобами для цієї боротьби. І особливо, щоб далекобійна зброя надійшла від наших партнерів, щоб нарешті ми отримали дозвіл на її використання по ворожих всіх військових об'єктах, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, ракетами, дронами, боєприпасами, щоб була ліквідована ядерна загроза на вся ядерна зброя на ворожій території і на території партнерів, щоб були знищені всі ворожі військові виробництва, техніки, ракет, дронів і комплектуючих до них, не лише на території ворога, також і на території країн-партнерів.
І щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, всіх доходів від їх ресурсів, нафтових, газових родовищ, щоб ворог наш ослабнув настільки, що більше не зміг продовжувати наступальних дій, не зміг продовжувати, не зміг вчиняти агресію проти України, проти інших держав. І щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб звільняли всі наші українські території, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття, і щоб ніколи більше в віках не змогли повторити, продовжувати вчиняти агресію проти України і проти інших держав світу. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, наших воїнів, щоб Господь порятував життя, бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми благаємо, щоб Господь замилувався над нами, щоб уберіг, порятував наш український народ. Ми просимо, щоб Господь захистив також всіх наших людей, які в окупації ворожій, які в небезпеці, під тиском окупаційної влади, в ув'язненнях багато, в катівнях, ворожих в'язницях утримуються. Це є наші люди, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення території від окупації. І ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб Господь їх визволив, і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх людей України нашої, які в небезпеці перебувають під обстрілами ворожими постійно, щоденно, особливо в прифронтових прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Херсон, Нікополь, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів, вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів, ракети, дронів. Благаємо, щоб Господь захистив з небес, закрив свою могутню правицю, порятував, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття, знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави якнайшвидше в необхідній достатній кількості системи П П О ефективні, і снаряди, і ракети для них, системи «Петріот» і інші засоби, щоб наша Україна була на сто відсотків захищена від ворожих обстрілів, щоб Господь в інший спосіб усунув цю загрозу, який йому лише одному відомо. Знаємо, що зараз якісь переговори ведуться щодо припинення повітряних атак, обстрілів. Побачимо, до чого, до чого це призведе. А ці переговори, ми сподіваємося, надіємося лише на Господа. Ми знаємо, що нашому ворогу вірити не можна.
Бо вони керовані дияволом, а диявол – це брехня, це підступ. І ми прибігаємо в молитвах наших до Господа і знаємо, що лише Господь наш за нас захистить, і що Господь є найвища сила в цьому світі, яка перевершує всі можливі е, сили. І Він є наймогутніша сила. І ми до Нього і прибігаємо, просимо Божої милості, просимо Божого захисту і віримо, що Господь захистить, допоможе і порятує. І просимо, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших людей, полонених, воїнів і цивільних, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб підтримав їх, укріпив, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб не дав їм, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей, щоб навернув до себе серця їхні, просвітив їх розум, пробудив їхні душі, пом'якшив їх жорстокі серця. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимо за всіх зниклих безвісти наших людей, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше, і молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, з війни і полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль, розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану й честь. Молимось за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом.
За наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, вчасно, необхідну, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів, щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль і рятував їх від важких наслідків їхніх поранень, врятував їхні кінцівки від ампутації, подав їм швидке одужання, швидке відновлення. Та за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, охороняв, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, і за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І традиційно починаємо з псалмів. Відкриваю, обираю навмання. Читаємо Псалом сьомий, тридцять другий, шістдесят третій. Псалом сьомий. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся. Спаси мене від усіх гонителів моїх, визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя й Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, топче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведним, праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палаючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобою і породив беззаконня, копав яму і викопав її, впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього.
Псалом тридцять другий. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом його уст вся сила їх. Він зібрав, наче в міх води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить всіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасає, спасе душі їхні від смерті, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Псалом шістдесят третій. Почуй, Господи, ем, почуй, Боже, голос мій у молитві моїй. Від лютого ворога охорони мене. Укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, мов стріли кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного. Стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця. Але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них. І нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни Твою могутньою правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу й справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо. На Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі.
Упокой, Господи, спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, тих, які загинули від ворожих ракетних атак, від ворожих ракет і дронів, тих, які були вбиті, закатовані на окупованих ворогом територіях, всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, всіх убитих наших волонтерів, лікарів, рятувальників, капеланів, священників, медиків і всіх тих, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх, вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Благаємо, щоб Господь уберіг, порятував, порятував життя всіх людей наших від ракетних атак, від атак дронів ворожих, порятував наших людей на окупованих територіях, наших воїнів, на полі бою, в полоні. Щоб дарував Господь нам переможний мир, скору перемогу, благословив наше військо на успішні наступи, контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових планів і задумів, щоб благословив наше власне, власні військове виробництво дронів, ракет, зброї, техніки, щоб Україна наша стала сильною, процвітаючою державою в майбутньому. Я вірю, що так і буде. І маємо попрацювати, спершу перемогти, а потім дуже багато роботи кожен з нас буде мати. Для цього маємо зберегти себе нині фізично і морально, і психічно. Тому бережімо себе, бережімо наших близьких, підтримуємо тих, кому важко, хто в біді, підтримуємо чим можемо, морально, матеріально, психологічно. І Молимося, віримо і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільну молитву. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ми молимося щовечора о дев'ятій годині, о дев'ятій п'ятнадцять зараз. Вже четвертий рік молимося. І дякую, що, що ви приходите, що ми всі разом тримаємося в ці важкі часи. Дякуємо Богу, що дає нам сили на кожен день всіх випробувань. Тримаємось, молимося, віримо і поборемо. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас. Чи я співаю на акафістах? Так, звісно, я співаю. Іноді в два, в три голоси. Тільки я. Все, що на моєму каналі, співаю я. Ну, окрім записів на службах. Обіймаю, рідненькі, тримаємося і віримо. Дякую. З Богом. Мирної ночі.